Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми будемо закривати потребу військових, а точніше ми будемо збирати дві акумуляторні батареї для РЕБ. Це літій залізофосфатні 12-вольтові батареї, які будуть нашим військовим дуже допомагати виконувати їх бойові завдання. Перша батарейка у нас буде 4S, ось така, 15 Ах, зібрана на елементах від EVE. До речі, друзі, ці елементи нам задонатив глядач мого каналу, за що йому дуже величезна подяка. Це буде перший акумулятор. Будемо використовувати білу БМС, оскільки навантаження на акумулятори буде невелике. І, друзі, другий акумулятор матиме ємність 45 Ах, там іще поза кадром плюс 4 елемента. Акумулятор матиме конфігурацію 4S3P і реальна ємність складатиме 45 Ах. Також у нас буде використовуватись біла БМС і в другому акумуляторі, і тут вже ми будемо додавати активне балансування, оскільки пасивний балансир потужністю 50 мА буде замало для такої батарейки. Ну що, давайте покроково збирати цю батарею. Вам, друзі, величезна подяка за донати, за те, що ми маємо можливість збирати абсолютно безкоштовно для військових такі батарейки. І обов'язково закиньте щось на банку для закриття подальших запитів, і ми починаємо. Збірку акумулятору я завжди починаю із заміру опору та напруги. Обов'язково опір та напруга мають бути рівними. Якщо напруга між елементами не рівна, то можна її вирівняти двома способами. Перший – це під'єднати кожен елемент до лабораторного блоку живлення або зарядного пристрою напругою 3,6 вольт. Іноді можна використовувати другий спосіб. Об'єднуємо всі елементи паралельно, наприклад, алюмінієвим профілем об'єднуємо всі плюси і всі мінуси. І притискаємо це все струбцинами, і до алюмінієвих профілів під'єднуємо лабораторний блок живлення і, відповідно, заряджаємо одночасно всі елементи. Що ж, друзі, поза кадром я міряю внутрішній опір та напругу елементів і переходимо до збірки, якщо у нас все добре. Ну, до прикладу, один з елементів має опір 2,3 мОм, напруга 3,38 вольт. Обов'язково встановлюємо елементи таким чином, щоб нам було зручно їх варити та під'єднувати до БМС-плати. Наперед ми маємо розрахувати, де буде контакт B-, який буде йти від клеми акумулятора до БМС-плати. Знаходимо контакт B- від БМС-плати. Нам потрібно об'єднати B- від акумулятора до БМС-плати. Нам буде зручно розташувати БМС-ку ось таким чином, тому вихідний контакт B- відповідно буде пролягати ось тут. БМС-ка фіксуватиметься на акумулятор за допомогою текстоліту. Але для початку нам потрібно зварити батарею. Починаємо від контакту B-, нам потрібно з'єднати 4 елементи послідовно. Для цього переходимо на наступний контакт. Перша перемичка буде ось тут, друга перемичка ось тут, Третя перемичка буде ось тут. Таким чином у нас буде конфігурація 4S. Для з'єднань контактів будемо використовувати якісну китайську мідь 0,2 на 14 мм. Батарея зварено, маємо три перемички. Так, тепер давайте дізнаємось опір акумулятору. 8,06 мОм, напруга 13,52. Між БМС-платою та акумулятором у нас встановлено текстоліт, який зафіксовано на двосторонній скотч. Тепер ми фіксуємо БМС до акумулятору. Тепер нам необхідно об'єднати B- БМС платою з клемою акумулятора за допомогою такої самої мідної стрічки 0,2 на 14 мм. Переходимо до пайки та прокладання балансувальних дротів. Починаємо від контакту B+, який йде відповідно на плюс акумулятору. Наступний контакт B4, який йде ось на цю клему. Наступний контакт B3, який йде ось сюди. І контакт B2 йде ось на цю клему. B- у нас вже з'єднано. Відверто кажучи, біла БМС абсолютно не примхлива до порядку підпайки балансувальних дротів. Це вже перевірено досвідом, тому можете сміливо паяти в тій послідовності, яка вам підходить. Як на мене, найголовніше спочатку паяти дроти до контактів на БМС-платі, потім уже до клем акумулятору. Якщо робити навпаки, дуже просто можна закоротити контакти між собою. Перший акумулятор готово, міряємо напругу перед БМС-кою 1352, на виході з БМС-плати також 1352. Військові просили не додавати ніяких роз'ємів, але я маю протестити цей акумулятор на ємність і тимчасово просто накину такий роз'єм XT60, щоб дізнатись безпосередньо ємність даного акумулятору. А перед тим, як дізнатись ємність акумулятора, його необхідно зарядити до 100%. Під'єднуємо до лабораторного блоку живлення від Raiden. Напруга встановлена 14,4 вольт, струм 7,5 А. Запускаємо вихід. Після повного заряду акумулятора під'єднаємо його до електронного навантаження. Акумулятор повністю заряджено, під'єднуємо його до електронного навантаження. Струм встановлено на 7,5 А. Розряджати будемо до повного відключення БМС платою. Запускаємо тест. І поки розряджається наш акумулятор, переходимо до збірки наступного більшого акумулятору. Поза кадром я поміряв опір та напругу всіх елементів, переконався в тому, що вони рівні. В середньому опір складає 2,09 мОм, напруга 3,28 вольт. Акумулятор матиме конфігурацію 4S3P, відповідним чином збираємо холдери. Холдери зібрано, тепер встановлюємо елементи в холдери. Тим часом завершився тест ємності маленького акумулятору, і він віддав 170 Вт годин або 13,4 Ампер годин. Елементи зібрано в холдер. Нам необхідно прикинути, як буде встановлено БМС та додатковий 4S активний балансир. Значить, БМС-ку ми будемо розташовувати ось таким чином. Ось тут у нас буде силовий мінус, ось тут у нас буде силовий плюс, який буде виходити напряму до роз'єму, а мінус проходитиме через БМС-ку і буде під'єднано ось сюди. А зараз ми будемо наварювати перемички. Починаємо від мінуса, потім у нас ось тут буде перша перемичка, ось тут друга, ось тут третя і силовий плюс буде виходити до дроту. Що ж, починаємо варити. Під час зварювання таких елементів іноді можна потрапити на шов від лазеру на нікельованій стрічці, тому я вирішив ставити аж по 8 точок, і це буде давати гарантію того, що якась із точок точно не попаде на даний шов, а значить наше зварювання буде надійним. Акумулятор поварено, але не повністю. Ми будемо додавати ще перемички ось тут і ось тут та ось тут. І мені під час збірки акумуляторів дуже цікаво в таких моментах міряти опір. До речі, силові контакти мають більш широку стрічку 0,2 на 20 мм. І давайте ми дізнаємось, який опір акумулятор має зараз. 2,84 мОм. Давайте наваримо перемички. Усі перемички приварено. Ось так все виглядає. Давайте поміряємо опір. 3,15 мОм. Фіксуємо БМС-плату та активний балансир на акумуляторі.
Далі нам необхідно підпаяти балансувальні дроти. Дроти з активним балансиром та балансиром на БМС-платі будуть спільні. Перший дріт B- від активного балансиру у нас просто підпаюється до мінусової шини. Наступний дріт, будемо починати від мінуса, йде до БМС-плати, і від БМС-плати йде до контакту акумулятору. Ну і так далі. Зараз поза кадром все зроблю і покажу вам результат. Усі балансувальні дроти припаяно, ось так це виглядає. Давайте тепер під'єднаємо, бачимо, що працює пасивний балансир на БМС-платі. Давайте тепер під'єднаємо активний балансир. Напруга перед БМС-кою становить 13-14 вольт, після БМС-ки також 13-14. Ну що ж, тепер ми підпаяємо силовий роз'єм XT60, зарядимо акумулятор до 100% і розрядимо його і дізнаємось його ємність. Поза кадром я зарядив акумулятор до 100%, під'єднуємо до електронного навантаження. Бачимо, напруга становить 13,93 вольт. Будемо розряджати акумулятор, у якого ємність 45 Ах, струмом 0,5 С, тобто 22,5 А. Запускаємо тест, знімаємо зараз 294 Вт і чекаємо завершення тесту. Тест ємності завершено, акумулятор віддав 41,6 Ах, тест тривав 1 годину 51 хвилину і в ватт-годинах акумулятор віддав 510,8 Вт-годин. Бачимо, що активний балансир зараз працює, від'єднуємо акумулятор і поза кадром ставимо його заряджатись. Акумулятори вже готові і буде доставлено військовим. Далі ці акумулятори будуть встановлюватись в корпуси. Одна поправка: даний акумулятор буде використовуватись для живлення щось на кшталт цукорка. Цей акумулятор буде використовуватись для живлення одноканального РЕБ. Максимальне навантаження на цей акумулятор складатиме близько 70 Вт, а на цей, максимум Вт 20, можливо, в середньому це буде 15 Вт навантаження. Також додаємо текстоліт. Також до даних акумуляторів я додам зарядку на 14,6 вольт для зарядки літій залізофосфату, на 10 А для зарядки даного акумулятору. І все це, друзі, що ви бачите на екрані, це все завдяки вашим донатам і абсолютно безкоштовно буде передано військовим для того, щоб вони могли виконувати свої бойові завдання по захисту нашої країни. До мене постійно надходять запити від військових, і за можливості я їх закриваю, і закриваються вони, друзі, завдяки вашим донатам, тому посилання на банку я залишаю в описі під відео і дякую вам усім за підтримку та донати. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем. До зустрічі в нових відео і слава Україні!
Величезна подяка глядачам каналу VELAUTO за надані акумулятори, котрі будуть ставитися на наші реби і будуть зберігати життя наших воїнів. Величезна вам подяка. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Як ви помітили, на контактах акумуляторів немає дротів, тому що військові просили нічого не припаювати, вони самі вирішать це питання. Від нас потрібні тільки акумулятори.